Привіт.
Так.
Ну от, власне, ти в прямому ефірі. Це Богдан Кутєпов, ти впізнав мене?
Так.
Розкажи, будь ласка, про підсумки ранкового засідання Ради.
Ну, підсумки такі, що зареєструвалося вранці 298 народних депутатів. І сьогодні вони, власне, практично не ухвалювали рішень, а виступали. Лідери фракції не були присутні в залі. Порядок денний, який був оприлюднений на стенді в кулуарах Верховної Ради, там були головні питання, зокрема, це повернутися, надати дозвіл виконуючому обов'язку президенту України Турчинову підписувати закони, які не були, які були ухвалені до того, як він став президентом, а Янукович уже, відповідно, не був президентом. І за це єдине рішення проголосували. Лідерів фракції в залі парламенту немає, всі вони, Турчинов теж пішов, зараз перерва оголошена до половини першої, і всі вони, очевидно, зараз домовляються щодо нового уряду. Поки що перепони, які стоять щодо принципів та критеріїв урядової угоди, чи за якими принципами та критеріями будуть обиратися зараз до уряду. І яку ж програму обрати, якої партії, партії «Батьківщина», «Свободи» чи «Удару», тому що дещо вони відрізняються. Там «Батьківщина» більш ліберальна, чи «Удар», а «Свобода» більш стоїть на правих позиціях. І також Арсеній Яценюк сьогодні оголосив з трибуни парламенту про те, що кого ж він хотів би, можливо, бачити в уряді, і були названі прізвища Ольги Богомолець, Ігоря Луценка, і також Руслани та очільника Києво-Могилянської академії Сергія Квіта. Але оскільки депутати сьогодні займалися тим, що виступали, от було дуже багато критики щодо методів роботи, яка зараз застосовується у парламенті. Зокрема, численна критика йшла саме від представників фракції «Удар». А так Карпунцов та Геращенко, зокрема, заявили про те, що, на жаль, досі процвітає кнопкодавство в українському парламенті, коли один народний депутат голосує за інших депутатів, власне, використовуючи просто його картку, а самого народного депутата немає. Також незадоволення викликає депутатів і те, що багато питань, за які голосують депутати, з'являються просто з руки, просто от прямо зараз.
А для чого голосувати, скажи, будь ласка, для чого зараз голосувати за інших депутатів? Що, в них немає простої більшості навіть з тих голосів, які є в залі? Ну.
А, ну,
Чи це така дурна звичка, знаєш, типу рука тянеться і тянеться?
Навіть якщо б не було у них більшості, тоді очевидно, що потрібно проводити позачергові вибори. Але порушувати Конституцію, що значить дурна звичка? Річ у тому, що вони напряму порушують Конституцію, коли голосують за інших депутатів. Якщо вони порушують Конституцію і порушують це після того, як самі раніше оголошували, що це закликали припинити це до того, як вони були в опозиції. А зараз, коли після всіх цих вбивств масових, коли громадяни чекають кардинального перезавантаження влади, і коли це не відбувається в стінах парламенту, то очевидно, що виникає питання, чи взагалі має моральне право такий парламент продовжувати свою роботу. І тому, очевидно, багато депутатів зрозумів, що їм потрібно переформатуватись негайно і приступати до більш цивілізованих методів роботи. І такі от питання виникають зараз.
Я зрозумів, Сергію.
Богдане.
Дякую, дякую. Ти там продовжуй, залишайся. Піди, будь ласка, в їдальню Верховної Ради, підкріпися, тому що ще.
Дякую, звичайно. Але тут насправді завершення через, в принципі, вони вже мають ось розпочати знову роботу. І ключове, що зараз, якщо можна, ключове, що саме під час перерви можна опитати народних депутатів, бо вони саме в цей час перебувають в кулуарах, і до них можна підійти та поставити запитання.
Угу. Дякую, Сергію.
Дякую, Богдане, теж.
Да, 4.